Без урочистостей та святкувань День Соборності України в Івано-Франківську відзначили мовчазною ходою та скромним покладанням квітів до пам'ятника на честь столиці ЗУНР. На національних прапорах чорні стрічки. Місто у скорботі за загиблим героєм Григорієм Семенишиним. Та все ж проігнорувати визначну історичну дату посадовці не могли.
Сьогодні про соборність України, напевне, говорять ті події, які у нас відбуваються, і той жалобний день, який оголошено Івано-Франківську, зараз відбувається похорон, коли наш український герой із Івано-Франківщини, Західної України, там на сході України сьогодні відстоює якраз соборність України. Тому є дуже багато запитань, є дуже багато запитань, на які сьогодні не завжди можна дати відповідь, але ми повинні бути сильні, ми повинні бути єдиними, ми повинні бути соборними, як ніколи. І ми сьогодні будемо все робити задля того, аби пам'ятати уроки історії і аби робити все для того, щоб українська держава воістину була українською соборною.
Рівно дев'яносто сім років тому відбувся акт злуки об'єднання У Н Р і ЗУНР у Соборну Україну. Ця подія, переконані історики, мала грандіозне значення, адже засвідчила споконвічне прагнення українців жити у єдиній державі. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал чотириста два.